А я з таким супер красивим виглядом, а саме дерев, нагадую всім вам, що у нас ви маєте змогу замовити всі види студентських, наукових, журналістських робіт, текстів на замовлення, аспірантських, кандидатських, SMM, маркетинг, всі види робіт, курси SMM, запис з сертифікатами онлайн, так, які вже записані. Всі курси записані, зараз розкажу, які ще. Маркетингу, SMM, психології на різні теми, також написання текстів, також курси в телеграм-каналі закритому, який час від часу поновлюється, як запустити свій бізнес, дропшипінг, як запустити свій бізнес онлайн, офлайн, тобто навчання і так, і так, і сторінка час від часу оновлюється, завжди актуальні, і там є вже з ким співпрацювати, ви можете просто, ви вкладаєте мінімальну суму за це і отримуєте назавжди, да, величезну кількість контактів, ось, і знань, тому що там ще дуже багато бонусів безкоштовно. А також є навчання крім того, є навчання, PDF-файл, безкоштовні і платні методи просування в інтернеті, що також дуже буде 100% в нагоді. Ось тому, будь ласка, пишіть, буду дуже-дуже рада бачити. Вже такий майже передлітній вечір, таке 22 число травня, да, і я в цей прекрасний вечір вам про це все нагадую. Не забувайте, будь ласка, писати нам, адже у нас 40% знижки на всі замовлення. Тільки що дівчинка була така маленька тут і посміхалася, вона посміхалась мені. Я кажу, що там? Вона каже, все добре, я кажу, так добре. Коротше, все прекрасно.